Мої вітання у студії ТРК МІС Володимир Кремінь. Про події вівторка, 16 червня, у випуску новин. Ну а спочатку про головні теми. Міський голова Станіслав Сафронов зустрівся з представниками великих підприємств для обговорення екологічних проблем міста. Дніпродзержинському бійцю АТО, який втратив у бою руку, потрібна допомога у придбанні протезу. На вулиці Воробйова облаштували унікальний спортивний майданчик для спортсменів-важкоатлетів. Питання екології є вкрай важливим для великих промислових міст. Зокрема, Дніпродзержинськ вже давно є територією серйозного екологічного забруднення, адже промислові велетні, які функціонують у нашому місті, здійснюють значні викиди в атмосферу. Усі наболілі питання з цього приводу зазвичай вирішуються на координаційній раді з екологічних питань. Чергове засідання цього робочого органу відвідали і наші кореспонденти.
Природнє право на переробку забруднення.
Захід розпочався із виступу очільника міста Станіслава Сафронова, який оприлюднив останні дані постійного моніторингу екологічного стану Дніпродзержинська.
Ми всі, котра там проживає, це Тарасів, будь-який кусочок теж. Це високий рівень атмосферного забруднення. Ми з вами відчуваємо на собі. На нашу радість ми омиваємось річкою Дніпро, теж є забруднення цього дарування Господнього. Накопичення на території міста значної кількості промислових відходів, пов'язаних з високим промисловим балансом. Ну і не менш страшне, може трохи більше, це та спадщина, котра у нас залишилася ще за радянські часи, після роботи нашого Придніпровського хімічного заводу, це наші хвостосховища.
Головним забруднювачем навколишнього середовища у нашому місті, звичайно, є Дніпровський металургійний комбінат. На це підприємство припадає 90% від загальної кількості усіх викидів. Отже, про виконання програми по виходу міста з екологічної кризи звітували саме представники ДМКД.
Значит, за период действия городской программы по выходу Днепродзержинска из экологического кризиса выполнены в полном объеме 14 мероприятий из 19 запланированных. 5 находятся в стадии выполнения. Затрачено 297 миллионов 718 тысяч гривен. Снижение выбросов загрязняющих веществ в атмосферный воздух за эти годы составило 19,2 тысячи тонн в год.
На засідання завітали і представники депутатського корпусу, які опікуються екологічними питаннями Дніпродзержинська та мають до комбінату конкретні пропозиції щодо поліпшення ситуації.
Нашим місцевою владою розумію, що вже прийняття так кажуть, в полегші джерело забруднення нашого.
Днепровский меткомбинат, согласно договору о социальном партнерстве, который мы только что видели с экрана, убирал центральные улицы города. Речь идет о проспекте Ленина, о улице Сыровца и о проспекте Пелина.
Ну, мне кажется, мы уже настолько мало просим от предприятия. Почему? Потому что, ну, убирать же вашу пыль, наверное, точно должен ДМК. Почему? Потому что вы сейчас приводите цифру 198 тысяч, но у нас вообще цифра была по ДМК 116 тысяч.
Это в прошлых годах.
В прошлых годах. Общая цифра 165 тысяч выбросов, это порядка 465 килограмм на одного человека.
В'ячеслав Мосьпан запевнив присутніх, що керівництво комбінату завжди готове до співпраці, отже розгляне цю пропозицію. Також присутніх цікавило питання щодо розробки плану заходів для санітарної зони міста.
Переглянути всі підходи до пріоритетами чинної програми, основні засади стратегії державної на ми будемо пріоритизувати
Представники ДМКД запевнили, що до кінця поточного року цей план буде повністю завершений. Також протягом засідання учасники заходу заслухали звіт про результати громадських слухань щодо впливу оснащення газоочисним та аспіраційним устаткуванням агломераційної фабрики ДМКД.
нині зовсім недавно розчаровані фактично за, так сказати, співпраці з
Не менш важливою темою виявилася презентація комплексної регіональної програми екологічної безпеки Дніпропетровської області на 2015-2020 роки.
Дійсно, зворотною стороною потужного промислового потенціалу є те, що частка шкідливих викидів нашої області становить більше ніж 16% від усіх шкідливих викидів у державі. Тому для області залишаються дуже важливими питанням екологічної безпеки мешканців та зменшення антропогенного навантаження на довкілля. Починаючи з 2007 року в області реалізується один із кращих проєктів – це програма поліпшення екологічного стану Дніпропетровської області за рахунок зменшення довкілля основними підприємствами-забруднювачами на 2007-2015 роки.
забезпечення.
У доповіді Сергія Березаня було зазначено, що участь потужних промислових підприємств у подібних програмах не є чимось новим у реалізації природоохоронної політики.
І ми далі продовжуємо ситуацію у нас і по утворенню екологічного стану радіаційного забруднення.
Протягом останніх 7 років завдяки такій програмі реалізовано понад 150 різноманітних екологічних заходів на загальну суму у 7 мільярдів гривень.
Черговий відкритий прийом громадян провів перший заступник міського голови Андрій Білоусов. Зі своїми проблемами до громадської приймальні завітало чимало городян. Більшість з них стурбовані станом своїх дворів, навколишніх доріг та ливневої системи. Були і ті, хто стикнувся зі звичайною несправедливістю. Чи вдалося Андрію Білоусову вирішити проблеми і оперативно допомогти людям, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Світлана прийшла до Андрія Білоусова одразу з декількома питаннями. Жінка обурена якістю роботи місцевого газового управління. Каже, що служба надсилає невірно оформлені платіжки, через що виникають складнощі з оформленням субсидій. Крім того, у жінки ще кілька скарг. Каже, в її районі по вулиці Бурхана в занедбаному стані знаходиться ливнева система.
Если идет дождь, идет просто из самого колодца льется эта вода. Там все забито, там все грязно, деревья разрушают, которые рядом растут. Что-то приезжали, что-то там, что-то ковырялись, но все течет. Скоро рассыпется вот эта подпорная стена.
Адрес еще раз скажи.
И мы переживаем, если рухнет подпорная стена, там будет вторая Шамышина балка.
Перший заступник проблему почув та одразу дав завдання директору департаменту житлово-комунального господарства.
Выйдут, посмотрят. В любом случае надо почистить, это как минимум. Если там какие-то более серьезные работы, тогда надо проектный институт подключать и разбираться.
А ось Сергій Бойко одразу дав зрозуміти, що добре знає свої права. На прийом прийшов, щоб висловити незадоволення підняттям тарифів на проїзд у громадському транспорті. Мовляв, перевізники завищили їх. Андрій Білоусов вирішив, що чоловікові потрібно зустрітися з керівниками підрозділів, які відповідальні за підняття тарифів.
Состыкую тогда Сергея Михайловича с Верещаком и с управлением экономики. Я им обоим поручу с ним встретиться.
Одразу декілька мешканців Лівобережжя прийшли до першого заступника з проханням відновити у своїх подвір'ях дитячі майданчики, дороги, освітлення та підрізати дерева.
Нашему дому 23 года, и там у нас отсутствует и детская площадка, дороги как были сделаны вот при сдаче дома, и вот, ну, там есть фотографии, я сфотографировала, можете посмотреть. У нас много очень деток, у нас много деток, которые ездят в колясках, есть инвалиды, которые передвигаются на колясках. Очень тяжело.
Представник міської влади все зробити не обіцяв. Проте зазначив, що частину роботи можливо виконати вже в цьому році.
Давайте, ну, поэтапно, ну не можем мы все сразу. Вы же понимаете, тут столько народу и масса проблем. Вот возьмем на себя хотя бы обязательство в этом году вам, если я тоже ваш адрес запишу отдельно, у меня там, хотя бы сделать ремонт дороги.
Угу.
Ну, а площадку давайте на следующий год тогда сделаем.
На следующий год, да, тогда к вам обратиться можно будет.
Да, да.
А ці жінки представляють організацію вдів ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній станції. Її голова Алла Миколаївна каже, що більшості з жінок не виплачують грошову допомогу. Жінка обурена такою несправедливістю.
Я вдова инвалида войны первой группы. За 3 года я не получила ни один раз к дню Чернобыля, ну, это самое, <clears throat> 30, 300 гривен выделяли. Я обратилась официально, так как я сдавала документы каждый год, паспорт, код, своих вдов и себя сдавала. Вдовы получали, я как председатель и вдова чернобыльца не получила ни один раз.
Розібратися у цьому питанні доручення отримав Департамент охорони здоров'я та соціального захисту населення. Тривав прийом Андрія Білоусова біля 4 годин. За цей час перший заступник міського голови встиг прийняти близько 30 людей.
Складав присягу, був мобілізований, героїчно воював. Старшина Дмитро Коваленко пішов на фронт з першої хвилі мобілізації. Без малого рік пробув у зоні АТО. Служив у 25-й окремій повітряно-десантній бригаді. Вже навесні він мав повернутися додому в своє звичайне життя. Проте в січні цього року в боях під Спартаком чоловіка сильно поранило. Було пошкоджено ліву руку так, що лікарі не змогли її врятувати. Сьогодні військовий максимум зусиль докладає для того, щоб повернути себе в мирне життя, протистояти депресії та не падати духом. Йому дуже потрібна допомога українців у придбанні протезу руки. Не будьмо байдужими.
Побратим Дмитра Максим розповідає, тоді в день бою постраждало дуже багато хлопців. Кожному випала своя біда, а дехто, дізналися вони згодом, з бою взагалі не повернувся. Максим каже, аби знати, що все це не дарма.
Ну, мы надеемся, что это не зря, что все-таки когда-нибудь <laughs> это все уже закончится. Что тоже не зря это все было. Вместе со своим наводчиком Димой Коваленко находился в тот момент, когда получил Дима ранение, остался, то есть без руки. Тоже был вместе с ним. Тоже получил ранение левого плеча грудной клетки. Ну, у меня как бы, слава богу, обошлось. Но Дима остался без руки. И это очень печально. И дай бог, чтобы получилось хотя бы собрать ему на протез, потому что родной руки не вернуть.
З моменту повернення додому Дмитрові Коваленко вже не раз довелося ставати героєм телевізійних сюжетів. На жаль, у захисника вітчизни привід нерадісний. Чоловіку вкрай потрібен протез руки. Без нього Дмитро просто не зможе повернутися до звичайного способу життя – працювати.
Был бой, в бою под обстрелы, под Спартаком. Был обстрел, почти прямое попадание, не прямое, но в броню было ранение. Оказали первую медицинскую помощь, отвезли в больницу, там спасти руку не смогли.
Постраждала рука у Дмитра ліва. Він вже освоївся, потроху обходиться однією. Зараз ходить із тренувальним протезом. Проте, каже військовий, це лише декоративний елемент. Лікарі обіцяють, якісний протез зможе замінити руку на 60%.
Ну, нужно протезирование. А протезирование у нас, ну, как бы немножко у нас в государстве оно не все не налажено, то есть хорошее протезирование у нас за границей, а сумму денег государство такое не выделяет. Такое, чтобы можно было полностью пропротезировать. На данный момент прислали, фирма «Табок» прислала полностью цену протеза около 2 миллионов гривен.
Государство выделяет на данный момент только 600 тысяч.
Зараз Дмитро знаходиться на реабілітації в клініці Харкова, вчиться жити в нових умовах. Додому приїхав ненадовго відпочити, адже лікування також виснажує. Зібрати потрібну суму на протез самому військовому геть не під силу. Тож якщо у вас є можливість допомогти, перераховуйте кошти на картку Приватбанка на ім'я Дмитра Васильовича Коваленко. Навіть невеличка сума, надіслана від кожного із нас, допоможе Дмитрові придбати потрібний протез.
Ну і до надзвичайних новин. За минулий тиждень у місті Дніпродзержинськ сталося 8 пожеж. Внаслідок займання у багатоповерховому будинку співробітниками ДСНС було врятовано двох осіб. На щастя, загиблих внаслідок вогняної стихії немає. Детальніше по темі у наступному матеріалі від нашої знімальної групи.
Двічі на добу співробітники ДСНС надавали допомогу працівникам служби 103. В обох випадках літні жінки знаходилися у квартирі самі та внаслідок проблем зі здоров'ям не могли відчинити двері своїм рідним. Не гаючи часу, особовий склад виїжджав на місце, діставався квартир через драбину, відкривав двері та викликав швидку. Також протягом доби було зафіксовано декілька пожеж на відкритій місцевості. Так, у Баглійському та Дніпровському районах горіли стихійні сміттєзвалища. 10 червня службі порятунку довелося ліквідувати пожежу на території приватної житлової власності по вулиці Морська. Горіла літня кухня. Сама серйозна пожежа, у якій довелося рятувати людей, сталася 14 червня у лівобережній частині міста.
Як було з'ясовано, приміщення квартири було повністю задимлене, та на момент виникнення пожежі у квартирі знаходились чоловік 83-го року народження та жінка 86-го року народження. Самотужки через сильне задимлення та густий дим вони не змогли знайти виходу з квартири, тому вийшли на балкон та благали про допомогу. Особовий склад відчинив двері шанцевим інструментом та у складі ланки газодимозахисної служби потрапив до приміщення палаючої квартири. Одночасно ліквідуючи займання, рятувальники вивели цих людей на свіже повітря.
До ліквідації пожежі було залучено 12 чоловік особового складу та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Наразі причини пожежі встановлюються. У зв'язку із початком літньої спеки значно зросла небезпека виникнення лісових пожеж. Найчастіше до біди призводить необережність людей.
Якщо ви побачили велику пожежу і бачите, що ви самотужки її не можете ліквідувати, одразу ж телефонуйте за номером 101, повідомляйте адресу, де ви бачите займання, і за можливості дочекатись пожежно-рятувального підрозділу.
У зв'язку із цим співробітники ДСНС звертаються до гостей та мешканців міста із проханням бути більш уважними під час літнього відпочинку. Також на період літньої спеки краще відмовитися від спалення сухої трави та сміття на прибудинкових територіях.
Хто хоче, той шукає можливості, а хто не хоче – відмовки. Цим крилатим виразом можна характеризувати мешканців вулиці Воробйова. Тут, посеред одного з дворів, дуже літній чоловік, кажуть навіть колишній спортсмен-важкоатлет, облаштував для себе та усіх бажаючих спортивний майданчик, на якому штангу зроблено зі звичайного каміння та труби і навіть облаштовано боксерський ринг. Сам чоловік розповідати про своє творіння відмовився, та за нього це зробили послідовники, з якими спілкувалася наша Анастасія Васильєва.
Це Ігор Семенча. Хлопцю 20 років, навчається в медичному училищі. Сюди на майданчик Ігор приходить друге літо поспіль. Каже, дізнався про нього випадково та, незважаючи на брутальний вигляд всього обладнання, йому тут сподобалося.
Началось все с того, я бегал по Воробьевке, зашел сюда, тут были изначально только турники, всех остальных еще не было, еще не сделали. Через время начал приходить, начали появляться новые снаряжения, новые, так сказать, орудия. Начал чаще посещать, познакомился с человеком, который это все сделал.
Створив цей майданчик, розповідає Ігор, літній чоловік, в колишньому спортсмен-важкоатлет. Хлопець каже, що він може для будь-кого стати прикладом. На імпровізованому майданчику, де все зроблено буквально з каміння, можна знайти турніки для різних груп м'язів.
Преимущественно здесь грудная клетка, прокачка рук, ноги, приседания, становая тяга для спины и поясничного отдела, трапеция. Ну, в принципе, такие базовые упражнения, скажем так.
Звичайно, новачку сюди не слід приходити, продовжує Ігор, адже вага кожного тренажеру не збалансована, можна отримати травму. Попри це, тут можуть займатися боксери, є символічна груша для відпрацювання ударів та ринг. Ігор каже, що влітку цей майданчик – чудова альтернатива коштовним спортивним залам.
Тут есть чем подышать, в залах душно, жарко, людей много. Здесь все более такое для людей, человеческое. Все, цена не требует ничего, все для тебя. То есть сам выбирай, что тебе нужно. Хотелось бы более облагородить все это, потому что, ну, слишком это все неэстетично. Убирать всю эту площадку, потому что, ну, есть неправильные ребята, которые тут неизвестно чем занимаются. Курят, пьют пиво, то есть, ну, это спортивный зал, грубо говоря.
Хлопець наглядно демонструє, як працюють саморобні тренажери. На жаль, той, хто їх сконструював, спілкуватись з нами відмовився. Так чи інакше, робота колишнього спортсмена не минула даремно. Для Ігоря вона відіграла важливу роль в житті, адже саме завдяки таким суворим штангам хлопець зі слабкого малюка перетворився на спортсмена, який ніколи не образить слабкішого за себе.
Начал заниматься борьбой, потом позанимался, позанимался, потом все-таки железо взяло верх. Начал.
Как изменилось отношение окружающих к тебе?
Хорошо.
Кожен депутат міської ради або даного округу може надати посильну допомогу молоді, яка бажає вести здоровий образ життя.
У Вінниці проходив юнацький чемпіонат України зі спортивної акробатики. Як повідомила тренер Дніпродзержинської ДЮСШ номер 4 Лариса Коновалова, у змаганнях брали участь 160 спортсменів, які представляли 7 областей України. Чемпіонат проводився за програмами першого розряду, кандидатів у майстри спорту та H-групи.
Серед кандидатів в майстри спорту в жіночих групових вправах срібними призерами стали наші Анастасія Холопко, Руслана Звіздун та Вікторія Демура. У чоловічих парних вправах серед КМСників третє місце посіли Денис Назаренко та Влад Балан. За цією ж програмою серед жінок срібло завоювали Олена Сербінова та Дарина Кухта. Серед першорозрядників другими стали Максим Савченко та Денис Губський. Призерів готували тренери дитячо-юнацької спортивної школи номер 4 Лариса Коновалова, Людмила Шапарєва та Ганна Романова.
Ну і тепер про погоду. 17 червня буде мінлива погода. Вдень та ввечері можливий дощ з грозою. Радимо взяти парасолю. Вночі термометри покажуть 20 градусів вище нуля. Вдень позначки сягнуть 25 градусів. Вітер змінних напрямків до 3 метрів за секунду. А саме на цьому випуск новин завершено. В студії для вас працював Володимир Кремінь. Бажаю вам наснаги та кращих сподівань. Бувайте здорові!